Добрий день. Сьогодні 21 вересня, Сумська область, Роменський район, СМТ Липова Долина. Заїхали глянути на соняшник Грут від компанії Євросем. Зараз зайдемо в рядочки. Соняшничок вже дозріває. Глянемо на кошики, глянемо, наскільки вони вже готові до збирання. Ну, дивіться. Кошики виповнені. Кошики не маленькі. Так. Ось так от він виглядає. Також перевіряємо на гнилі. Ви знаєте, що в Сумській області це в цьому році просто біда. Велика частина кошиків просто випадає. Ну, на цьому полі ми працювали з біофунгіцидом. Ще поки я не бачив гнилі ні на одному кошику. Гляньте, які гарненькі. Такого розміру. В принципі, частина соняшника вже і готова до збирання, але сходить він, скажімо так, нерівномірно. Тому ще, мабуть, днів 5 прийдеться зачекати до уборки. Ну, гляньте, які. Гляньте, які кошики. Ну, гнилі я ще не бачу ні на одному кошику. Ну, я думаю, на протязі тижня. Соняшник вже збирати і подивимося, що він дасть по бункеру. Ну, а так, все гарно, все подобається. Ось такі от красавчики.